Доброго вечора, мої дорогенькі. Ми з України, я Ірина. Дубль три, чотири, вже не знаю який. Дуже кашель мене мучить. Дивіться, двадцять четвертого березня планують у Києві мирний майдан. В мене є тут деякі запитання, але, знаєте, мене що найбільше, ви пишете, це все ви мені пишете, сьогодні написали. Деякі блогери кричать, що це рашисти хитають свідомість і проплатили, щоб зчинити безлад в країні. Скажіть мені, будь ласка, ну що це за дебілізм? Ви знаєте, коли людину затягують людині поясочок, і вона вже душить зарплати, ви самі знаєте, як зараз закони приймаються. Ніхто нічого не дивиться. Собі провладні поробили величезні премії, величезні зарплати. Мої дорогі, подивіться, що робиться. Військовим не виплачують толком. Ви подивіться, що робиться взагалі. Військових обмежують. Вибачте мене. Наскільки я зрозуміла, збираються ті люди, яких обмежили. Тобто військові, які наразі каліки. Тобто там ніхто, але ми будемо зараз дивитися. Давайте будемо дивитися, бо розсуждати можна дуже багато, а мені треба поменше говорити. <coughs> І так, і так. Це є проплачений майдан, чи це є люди самі? І так, це люди самі з нужди, з того, що їх обмежили, притиснули, будемо так казати, обмежили і в правах, і в свободах, і в, і в, у всьому, чим можна. Так? Це люди самі, з безвиходу, чи це дійсно рашистські проплачені? Зараз будемо все розкривати. Дивіться, ось тут вже у нас королева мечів. А королева мечів – це злість. Це коли помста. Це коли людина виборює свої права. Це коли людина е, е, висловлюється за себе. І так, бачите? У нас е, це вже ж злість у людей. Ось якщо візьмемо ці дві карти, це злість людська, обуреність. І можна сказати, що це військові. А чому ні? Лицар мечів. Військовий? Військовий. Все. Тепер проплачені. Але є і проплачені. Мушу сказати, є і проплачені. Щось там проплачене є. Да. Зараз будемо дивитися. Ну, в принципі, я так скажу, хто розхитує човен, це не народ розхитує човен. Човен розхитує влада сама. І так, <clears throat> давайте подивимося.
Звичайно, ми повинні розуміти, що це <clears throat> дуже вигідно і рашистам. І так, в мене таке, хто за цим стоїть і чи дослухається влада? І так, хто за цим стоїть? Ну, в принципі, бачите, і люди, обуреність, ось, і е, то саме, що там є, щось буде. А зараз ми подивимося, хто за цим стоїть. Да, ну тут треба, щоб конкретніше, треба питати, хто може за цим стоїть. Ну, давайте просто так запитаємо, хто за цим стоїть. Якась дуже людина така, офіційна людина. <clears throat> Тобто людина суспільна, яка в суспільстві, зірковість у неї грає. Тут, я так розумію, хто за цим стоїть. Дивіться, два старших аркана. Ну, можна сказати, я не бачу, щоб тут були якісь запорєбрічні чи ще щось. Людина, можливо, яка хоче справедливості. Ось що я можу сказати. У мене чомусь так іде людина, яка хоче справедливості, яка хоче трансформації у цих зажиточних, зажравшихся, що там і приймають закони. Це, знаєте, довести до людей, бо тому що, дивіться, як я це розумію, зірка може значити дуже часто. Це інтернет, це, будемо так казати, ЗМІ, це тиск через мережі, соцмережі, ось як. Але, бачите, нічого не допомагає. Тобто треба щось міняти. Я не бачу, що тут конкретно хтось стоїть. Звичайно, можна сказати, що це хтось проплатив. Можна сказати. Але ми зараз подивимося. Дійсно, це хтось проплатив. <clears throat> Ні. Ні. Ото, що, дивіться, може бути, може бути, дійсно, я ще зараз докладу, подивлюся. Може бути, що дійсно запорєбрічні щось намутили. Але, мої дорогі, хто є спонсором мого каналу, ті зрозуміють, як впливає Запорєбріка на нас. Як Рашка впливає на Україну. Їй не треба нічого підпільно платити і тому подібне, тому що у нас, ви знаєте, що проплачено. Я не буду тут говорити, тому що все рівно ніхто не повірить. А ті, хто диви, дивилися мої розклади в спонсорському закритому форматі, ті знають, що у нас влада повністю проплачена, що там договорняки, все, що там відбувається, все лапу поклала на то. Я ще, правда, не дуже докопалася, то треба ще трошки покопатися там. Що з цього має Зеленський, от чесно мені. Я не, я його не розумію, відверто скажу. <clears throat> Він хоче сам командувати, напевно, і нікого не приймати. Йому і не рашка не потрібна, і, і взагалі ніхто не потрібен. Він Білорусь зробив Україні. І так, я так розумію, що, в принципі, якась людина, ось ще показують карти, що якась людина є а, така, знаєте, запальна, яка не потерпить. Вона ось цим і керує. Я би не сказала, що це вже, що це щось проплачене. Тут скоріше безвихідь, бачите? Скоріше безвихідь. Боротися за свої права. По-справжньому п'ятірка жезлів говорить боротися за свої права. Від ось цього свавілля, що вже обжираються, вже не мають куди, вибачте, вже пташчого молока їм не хватає. Та у них і пташче молоко є, я не здивуюся, якщо воно у них є. Ось це хочуть люди поміняти. Ось цю зірковість, пихатість влади хочуть збити. Я не бачу тут конкретно, хоча напереді ми ще трошечки зараз я в кінці дойду до того. Ось, дивіться. <coughs> Бачите? Тут у нас а, карта фортуни. Фортуна – це циклічність, періодичність, час від часу повертається, повертається вже те, що ми вже проходили. Тобто, я, наскільки я бачу, у нас цей урок боротьби, ось це урок. Всі п'ятірки відносяться до Єрофанта, до жреця, і це уроки. Це уроки наші з вами, боротьби. Тобто, що, про що це говорить? Ми почали, Майдани починаємо, але ми не доводимо до кінця. Проблема в тому, що українці не доводять до кінця. У нас є ця така риса – не довести до кінця, змиритися з тим, що нам влада дає. Ось проблема в чому. І ось ця карта нам це показує. На дні колоди вона вийшла. Це говорить про те, що люди збираються з доброї волі. Ось ця карта говорить, це не є договорняк. Це є з доброї волі а, для того, щоб побороти ось те несправедливість. Ось так я це розумію. <clears throat> І так, і чи дослухається влада до вимог ті, хто прийдуть на Майдан? В кінці треба подивитися, чи буде він взагалі. І так, бо може влада висунути якийсь закон, що всіх заарештують. Да, сказати, а чому би і ні. І так, і так, чи дослухається влада до вимог? Угу.
Ви знаєте, відверто вам скажу. Ну, ця карта вже каже ні. Ця карта каже ні. Ось народ прийшов, а карта йде їм з дороги, тобто тікає від них. Влада тікає від народу, а народ об'єднався. Ось це є дві карти об'єднання. Об'єднання, щось поміняти. двадцятий аркан – це, а, розумієте, це, наскільки я розумію, це а, останнє попередження владі. Тому що народ не буде вже терпіти. Народові наплювати, чи в нас війна, чи ні. Тому що я, з одної сторони, я розумію, що це а, москалям на руку. Дуже на руку їм. Тому що а, вони будуть казати, що е, от, бачите, грома... ці. Давайте інакше подивимося, чи правильно це робити зараз? А хіба у людей є вихід? Їм, у них все забрали. Рашисти забрали їм хати, життя, а, свободу, е, ще й держава притісняє. Ну це вже взагалі, ще й свої облапошують. Так. І я забула. Бачите, висловилась і забула. Так, я перевірила, чи, чи йде запись. І так, <clears throat> чи доречно зараз робити ці майдани? Ну, в принципі, ви знаєте, ця карта каже, краще ні. Ось ця карта каже, краще ні. Але, ви бачите, ось що карта каже. Це, будемо так казати, наша пісня хороша, починай спочатку. Ось, бачите, початок боротьби і закінчення. Ми зможемо тільки тоді виграти, якщо ми боремося. Іншого виходу нема. Так, влада зробила все можливе, щоб народ закрив свої пельки і не вилазив. Голі босі. А ви уявіть собі, мої дорогі, я це часто думаю, ви уявіть собі, що буде після війни. Тому що з такою владою нам ніхто гроші не дасть. Повірте мені, з такою владою ніхто не дасть. За кордоном дуже багато говорять, навіть е, приватні особи. З, з усіма, з ким я спілкувалася, всі дали якісь гроші. Я навіть не знала, виявляється, мій чоловік теж щось дав. Розумієте? Те, що я давала, те знає, Україна знає. От. А, Не про це. А, але всі його знайомі, всі його родичі, абсолютно всі, з ким я спілкувалася, всі, що скинулися. Ви розумієте, дали якусь пожертву. Е, я вам казала, вже в магазинах я бачила, що стоїть е, кругом якийсь продукт купуєш, там якийсь п'ять відсотків, наприклад, на Україну йде. Розумієте? Куди ті всі гроші пішли? Скажіть мені, будь ласка, за які шиши, за яке бабло купує влада собі оце все, що воно зараз собі купує і роз'їжджає по Мальдівах? Я вважаю, що, в принципі, це, це, це неприпустимо обкрадати народ. І ви уявіть собі, що закінчується війна, у людей грошей нема, бо люди скинулися вже. Захід допомагати не буде з цією владою. І уявіть собі, влада робить, що хоче з вами, а ви будете за гречку. За гречку продасте свою свободу. То ну, так воно є. Скільки у нас людей за гречку е, голосували. <clears throat> Давайте подивимося. Ще ось це останнє запитання, тому що на самому початку випав лицар е, монет. Лицар монет, тобто якісь внесення були з-за поребрика. А які саме? Вне... Який вклад саме зробив Запорєбрік для цього Майдану? От давайте, давайте подивимося. Який саме вклад? Ну, те, що розхитати ситуацію. Но я не бачу, мої дорогенькі, що... Ви бачите ось цю карту? Це є е, інформативний простір. Зірка – це завжди інформативний простір. Я не знаю, чи є ще якась карта, ну, в доповненнях, можливо, але зірка – це завжди інтернет, соцмережі, спілкування на відстані. Ось. Дивіться, що проплатили. Ось. Блогерів. Бачите, блогерів, ті, що кричать. Я не бачу, що проплатили Майдан. Все. Розумієте, проплатили блогерів, які кричать, що це розхитування. Як, як ви тут написали, деякі блогери кричать, що це рашисти хитають свідомість і проплатили, щоб знищити безлад в країні. Ось кого вони проплатили, цих блогерів. Зрозуміли? Ось ці блогери, вони всі пропла... вони всі, бачите, бабло отримали. Ось, а ця карта підтверджує. Це підґрунтя. На дні колоди йде зірковість, іде інтернет, іде соцмережі. Ось, і тут люди випали, і гроші. Все, що ще треба? Домовленості тут вони проплатили. Тепер дивіться, всі, хто кажуть, Що Майдан проплачений русскими, да, русским на вигіду. Щоб ви розуміли, русским цим на вигіду. Тому що це розхитується дійсно. Але нам держава не лишила ніякого, як сказати, виходу. Нема ніякого виходу. Давайте ми ще подивимося. Це, коротше, блогери проплачені, щоб ви розуміли. <clears throat> Давайте ще подивимося, чи відбудеться взагалі Майдан і як він буде проходити. <clears throat> І так. Да, буде жорстко трошки проходити. Але ви знаєте, вже на дні сімка, сімка кубків, мені це не подобається. Їх, ви знаєте, нічого я не бачу. Да, дійсно, будуть якісь вимоги виставлені, якщо буде Майдан. Розумієте, бо може бути і таке, що Майдану не буде. Я на це карти класти не буду, тому що від цього залежить дуже багато факторів. Бабка надвоє гадала, я це не люблю. Я люблю розбирати ситуацію, мені це цікавіше. От, якщо буде Майдан, дивіться, будуть дійсно претензії до влади, люди будуть виборювати, але людей налякають. Ось це дев'ятка мечів, залякування. І я, наскільки я бачу ось тут, люди нічого не доб'ються. Ось як я це бачу. Дійсно, дійсно, я так думаю. Їм обіцянки якісь дадуть, зманіпулюють. Якісь дадуть їм обіцянки, і маніпуляція людьми буде, скажуть, що все буде добре, там ми що то це. А зараз ми подивимося результат. <clears throat> В очікуваннях. Людей залишать в очікуваннях. Обмежуть. Можуть бути ще менші обмеження, ще більше обмеження, мої дорогі. Можуть ще більше обмеження бути. Якось так я це бачу. Так, я сподіваюся, вам видно. Я е, так думаю, що ще більше можуть обмеження, але те, що люди будуть виборювати, їх залякають. Тобто, е, я не бачу тут, щоб якісь сутички були. Ну, давайте туди ще запитаємо, будуть якісь сутички там, чи все мирно пройдеться. Будуть трохи, трохи будуть. Поскандалять, але утихомирять, швидко розженуть. Швидко розженуть, дайдуть якісь обіцянки, але ті обіцянки ніхто не збирається виконувати, наскільки я розумію. Давайте, мої дорогі, <coughs> бо я вже не годна говорити. <coughs> Давайте так. Подивимося, як відбудеться це все, якщо цей Майдан пройде. Проплачені тільки ті блогери, які кричать, що дійсно це проплачений Майдан. Оті блогери ротаві проплачені. Все інше, нічого не проплачене. Майдан не проплачений, мої дорогі. Це від вимушеності. Людям надоїло. Це так я зрозуміла з цього розкладу. Це злість у людей.
У людей нема грошей, у людей повбивали рідних, люди, люди залишилися без хатів. Наскільки я розумію, це або військові, або ось загиблих можуть прийти. Якось так. Ті, хто обмежили, кого, будемо так казати, ну, їхні права якісь відібрали і тому подібне. Все, мої дорогенькі. <coughs> Гарної, гарної, мирної ночі вам, дорогі. Бережіть себе і разом до перемоги. На все добре, мої дорогенькі.